А яка команда? Напевно, дуже багато людей має керувати такою значущою і сильним брендом в Україні.
Слухай, ти знаєш таке питання, на яке зразу, е, коли чують кількість людей, думають: "Ха, та слухай, ну з такою кількістю людей будь-що зробити в маркетингу, це все, в принципі, просто.
Завжди є, ти знаєш, дві, дві крайнощі, коли дуже мало, а я із тих, у кого дуже мало, і коли дуже багато.
Да.
Але це, я думаю, дуже. Е, але я думаю, що це все одно важкі обидва кейси, тому що там е, виклик е, ресурсний, там виклик е, управлінський.
Ну, якщо так, е, я вважаю загальна і завжди називаю загальною маркетинг-командою, це команда, яка і включає центр підтримки клієнтів, ну, контакт-центр. Тобто це майже триста людей е, в цій всій спільноті. Але все одно так от просто казати, що в EVA маркетинг там триста людей, не можна, тому що це зовсім зовсім різний напрямок. Є а, маркетинг офлайн, є маркетинг e-com, є а, маркетинг власних торгівельних марок, а їх більше шістдесяти, а є маркетинг digital продуктів, там applications і так далі. І це все маркетинг, але це різні команди, але разом триста.